Привіт усім! Сьогодні розберемо вживання таких слів, як some, any, no. Слово some вживається лише в стверджувальних реченнях. Any – в запитальних та заперечних. No – лише в заперечних. Ці слова вживаються із незлічуваними іменниками або із злічуваними іменниками в множині. Незлічувані іменники – це іменники, які ми не можемо порахувати. Наприклад, sugar, milk, water. Злічувані – ті, які ми можемо порахувати. Boys, apples, students, books. Утворюємо ствердження так. I have some milk. I have some apples. I have some milk означає «у мене є трохи молока». I have some apples – у мене є декілька яблук. Зверніть увагу, milk – це незлічуваний іменник. Ми кажемо some milk. Apples – це злічуваний іменник. Ми використовуємо його в множині. Some apples – декілька яблук. Як ми утворюємо заперечення? I haven't any milk. У мене немає ніякого молока. Ми використовуємо слово any, коли в реченні є слово not. I have not any milk. Або I haven't any milk. У мене немає молока. I haven't any apples. У мене немає жодного яблука. Це те саме, що I have no milk, I have no apples. Переклад той самий. Для того, щоб запитати, ми використовуємо слово any. Do you have any milk? Тебе є молоко? Мається на увазі якесь молоко хоч трішечки. Do you have any milk? Do you have any apples? Тебе є якісь яблука? Тебе є хоч декілька яблук. Але, як ми знаємо, англійська часто грає проти правил. Не за правилами. Так як some завжди використовується в ствердженні, проте іноді його можна використовувати в запитаннях. Наприклад, в таких запитаннях, які виражають якусь пропозицію. Наприклад, Would you like some milk? Ти б хотів трохи молока?
Would you like some apples? Ти б хотів кілька яблук? Слово any також може використовуватися в стверджуваних реченнях із словом if, тобто речення conditional, умови. If you have any problems, you can discuss them with your teacher. Якщо у тебе є якісь проблеми, ти можеш обговорити їх зі своїм вчителем. Ще одна така ситуація. Ми можемо використовувати any в стверджуваних реченнях, щоб сказати, що щось не має значення. It doesn't matter which. Байдуже. I'm free all day. Call any time you like. Я вільний весь день. Дзвони мені в будь-який час, коли ти хочеш. Байдуже коли, в будь-який час. Ще декілька прикладів. Маємо пам'ятати, що коли в запитальному реченні виражається прохання, пропозиція, ми використовуємо слово some. Would you like some, any, no milk? Чи хотів би ти трохи молока? Хочеш трохи молока? Це пропозиція. Використовуємо слово some. Would you like some milk? You can leave at some, any, no time. Це стверджувальне речення. Використовуємо слово some. You can leave at some time. Could you give me some, any, no help, please? Чи не міг би ти мені трохи допомогти? Це прохання. Значить, використовуємо слово some. Could you give me some help, please? We must buy some, any, no vegetables for dinner. Ми повинні купити трохи овочів для обіду. Стверджувальне речення, слово vegetables. Іменник в множині. Ми використовуємо слово some. We must buy some vegetables for dinner. I haven't got some, any, no eggs for pancakes. I haven't – це те саме, що have not. Якщо в нас речення є not, ми можемо використовувати тільки слово any. I haven't got any eggs for pancake. У мене немає жодних яєць, ніякого яйця для млинчиків. Отже, підсумовуємо.
Ми використовуємо слова some, any, no із іменниками. Слово some в стверджувальних реченнях, any в запитальних і в заперечних, і no у заперечних. Пам'ятаємо, що навіть в запитальних реченнях ми можемо використовувати слово some, якщо це якесь прохання або пропозиція.